Привіт, друзі! Ось це єдиний саджанець, який купувався в інтернет-магазині, котрий так і не прокинувся. Це колоновидний персик. У нього всі бруньки сухі, мабуть, приморозки зробили свою справу, але гілля ще живе. Що ж, вирішено. Буду викопувати та подивлюся на стан коріння. Треба дістати з землі дуже обережно, щоб зберегти рослину неушкодженою. Дістаю. Тепер зможу оцінити стан. Бачу, добре бачу, що корінь з моменту покупки зовсім не розвинувся. Ось так він виглядав після покупки. Видно, що корінь живий, але що ж сталося? Можливо, я зробила щось не так, як вважаєте? Я так просто не здамся. Приготовлю розчин корнеутворення та замочу рослину в ньому. Ось тут наглядно видно, який великий корінь. Це шістнадцятилітрове відро. Ну що ж, а тепер залишається тільки чекати на його відродження. Або ж відправиться до кращого саду. Хочу зазначити, що станом на п'яте червня саджанець так і не прокинувся. Мабуть, вже й не прокинеться.